Люди відносяться до крипти як до лотереї. За день в тебе може бути волатильність ціною там квартири в Києві трьохкімнатної. Ну, звісно, потім це заскамілось, людина втратила кошти. Я не хотів бути ніщебродом все життя.
Продовжи фразу. Якщо у криптана немає ламби.
Привіт, я Андрій. Я працюю в криптовалютах.
Як давно ти в крипті?
Ну, повноцінно працюю, мабуть, десь з 21-го року. А цікавлюсь, ну, взагалі почав так поринатися, це з 17-го року.
Як ти до цього прийшов?
Ну, я не хотів бути ніщебродом все життя і шукав, чим мені займатися. Я був тренером в той час в фітнес-клубі, до речі, досі щось є. Пробував себе, скажімо так, в багатьох напрямках. Спортивним харчуванням барижив, свій магазин спортивного одягу запускав. Був знайомий, котрий був постачальником для мене там усіляких делікатесів, типу хамонів, пармезана і так далі, прям промислових масштабів. Я їх продавав. Коротше, крутився як міг.
Більше не плануєш міняти нішу?
Ну, я насправді себе не бачу зараз ніде, окрім крипти. Тобто я зараз 24/7 в крипті. Я вважаю, що якщо тобі це не подобається, то цим займатися не варто. Ну, так займатися, як я займаюся. На різних рівнях, ну, типу, цікавитись і користуватися криптовалютами, і взагалі галузі крипти треба. А от прям бути криптаном 24/7 – це все ж таки тільки якщо ти, ну, прям в тебе є до цього жага.
Скільки ти вже в крипті 24 на 7?
Блін, та мені здається, з зала з клуба з фітнес я пішов десь в 21-му році, але до цього, до 21-го року, я, ну, не 24/7, а 20 на 7 був. Тобто я дуже багато часу, уваги приділяв для того, щоб розібратися, якось закрити свої борги, якось виправити ситуацію, бо вона була в мене не найкраща. А борги були, до речі, також через криптовалюти.
Щось одне, що б ти хотів прибрати із своєї щоденної рутини у крипті.
Ну, мінуса.
Чи часто незнайомі люди просять допомогти розібратися у крипті?
Ну, насправді, от прям дуже, ну, там повністю для мене незнайомі люди, я б не сказав, що дуже часто мені пишуть. Якісь підписники, так, іноді там в Інстаграмі або в Телеграмі звертаються. Але в Телеграмі це вже насправді таке моє ком'юніті, і, ну, я не скажу, що це для мене незнайомі люди. Ну, це не можна віднести в категорію кожен день по 500 разів. Ні. Насправді, мені здається, до мене звертаються люди з офлайну, тобто ті, хто особисто знає, чим я займаюся, і зі своїми якимись конкретними питаннями до мене звертаються. Ну, я їх вирішую. Наприклад, я дуже давно був зареєстрований на форумі, присвяченому бодібілдингу українському. І там, ну, є чувак, котрий до мене звертався з дуже, ну, такими дивними питаннями по крипті. Ну, не в плані, що він дивний, а в нього от якісь такі, типу, незвичні кейси, там треба з якогось протокола на троні достати якусь криптовалюту, її ніде немає, немає ліквідності, її неможливо свопнути. Я шукав, прям шукав відповіді, але я знаходив. Частіше, звісно, там питання, що купити.
Чи варто зараз продавати, чи не пізно заходити, а чи буде bitcoin по 100 тисяч, а чи буде bitcoin по 200 тисяч і так далі.
Як часто питають, що мені зараз зробити, щоб отримати 10 іксів?
Ну, 10 іксів, я не знаю. В мене якийсь такий фільтр, я не пропускаю такі повідомлення. І взагалі, в принципі, я не даю фінансові поради. Я можу зі свого боку прояснити ситуацію, як я її бачу, який такий мій vision, да, і що би я робив в такій ситуації. Приймати це людині, сприймати, не сприймати – це особисто її вибір. Знайомий звертався і питав, чи щось я знаю там про конкретний проєкт. Я подивився, ну там всі признаки скаму, ну, повноцінна понци піраміда. Людина каже, варто сюди заносити. Моя думка – це піраміда. Він каже, а в мене мама вже занесла туди гроші і отримає там по 20% прибутку кожен місяць. Ну, звісно, потім це заскамілось, людина втратила кошти.
Тебе можна назвати справжнім криптаном?
Да, я не знаю людей більш справжніх криптанів, ніж я.
Хто такий справжній криптан?
Ну, по-перше, в нього є психологічні розлади. Ну, це жарт. Що таке справжній криптан? Що таке справжній футболіст? Що таке справжній бодібілдер? Ну, той, хто займається конкретно цим. Перше, це людина розуміє ринок, саме криптовалютний ринок. Да? Що таке ринок, з чого він будується, що впливає на ринок, які перспективи ринка є, що було. Насправді це також важливо, бо ти не можеш розуміти, куди ми рухаємося, якщо ти не розумієш, як воно будувалося, розвивалося. Ти маєш розуміти певні наративи, котрі зараз на ринку. Ну, в тебе має бути крипта. Немає, ну, типу, ти можеш бути на словах, знаєте, на словах ти Лев Толстой, а на справах ти маєш голосувати своїм гаманцем. Якщо ти там віриш умовно в ефір, ти маєш купувати ефір. Якщо ти віриш в bitcoin, ти маєш тримати bitcoin. Якщо ти віриш, що зараз ринок буде падати, і ти не шортиш, або там хоча б не вийшов в stable, то, ну, про що йдеться мова? Балакати, розповідати, як ринок виглядає, що ти зараз думаєш актуально, що не актуально, але при цьому, ну, в тебе немає крипти, ну, ти не криптан. Криптан, ну, інвестує в криптовалюти, так чи інакше.
Як ти ставишся до інфлюєнсерів, які постійно хизуються своїми статками в соцмережах?
Ну, це залежить від багатьох, знов-таки, факторів. Ми кажемо про криптана чи про якогось інфлюенсера. Інфлюенсер не обов'язково криптан. Криптан не обов'язково інфлюенсер, це треба розуміти. Ну, як вип'ячування своїх коштів, своїх там якихось статків, признаків багатства, я не знаю, і так далі. Ну, мені це не подобається. Це віє інфоциганщиною, ну, дуже сильно. Через це, мені здається, складається хибне враження про крипту взагалі у суспільства, у людей, хто не в курсі. Типу, розповідати і показувати, що криптовалюти – це Купив, продав, дивіться, в мене тепер, типу, я не знаю, Lamborghini яхта. Це будує хибне враження у людей. З іншого боку, я розумію, що для когось, хто, ну, отримав там next level, да, хто отримав life change, і для нього це було атрибутами оцього нового життя, він, ну, до цього прагнув. Можливо, це і взагалі, ну, така ідея, він цього так сильно хотів, і тільки через те, що він так сильно цього хотів, він це отримав і там розібрався, не знаю, в крипті і так далі. Якщо це зароблені гроші саме в крипті, а не на продажі сигналів, та будь ласка. В принципі, ну, я розумію, якщо ти чогось досяг, пофлексити цим, ну, типу, why not? Ну, можливо, ти для цього це і робив. Але розповідати, що заходьте в крипту, купите собі Lamborghini, ну, це вже на совісті людини. І насправді, ну, в інших країнах, більш розвинених, де більш розвинена судова система, скажімо так, і право, там за це може прилетіти.
Чи є люди в українському ком'юніті, які тебе бісять?
Ну, дивись, ну, мені похуй. От два правила двох П. Похуй плюс поїбать. Якщо це прям скаміна якась, це вже, да, це вже погано. Це вже викликає багато питань насправді і до цієї людини, і до її оточувачів, і до людей, хто їй довірився. Бо, ну, на мою думку, дуже часто це видно неозброєним оком, що людина про скам. Ну, типу, вона <clears throat> просто впарює вам дикуху якусь.
Що ти відчуваєш, коли в коментах під твоїми відео пишуть, що ти скамер?
Да я угораю. Ну, типу, я дуже часто вигадую дуже смішну відповідь, відповідаю йому в коментах і сам сміюсь.
Продовжи фразу. Якщо у криптана немає ламби,
То в нього немає ламби.
Які міфи про крипту тебе дратують найбільше?
От що я можу одразу згадати, це те, що люди от відносяться до крипти як до лотереї. Це насправді не тільки до крипти, але, ну, до крипти воно більш якось концентровано, як мені здається. Тобто люди приходять в криптовалюту, що там полудить на ф'ючах. Зливають свої 100 баксів, типу вони прийшли прям з метою: я візьму 100 баксів, скільки мені там не жалко втратити, і покручу їх. Типу, може, зароблю x10. Частіше за все не зароблю, а навіть якщо зароблю, то, ну, зілью їх, коли з цієї там x10 тисячі, тобто доларів, захочу зробити 2000 доларів. Ну, це такий шлях, він завжди закінчується, ну, саме зливом. От це мене дратує. Але з іншого боку, ну, це та сама ліквідність, що допомагає мені заробляти. Будь-який фінансовий ринок, він будується так, що хтось втрачає, а хтось отримує. Не було б таких людей, то і таких надприбутків не було б в крипті.
Що найбільше викликає у тебе недовіру чи скепсис?
Тут така палка у двох кінцях. Наприклад, там мемкоїни. В 20-му, там, 21-му році це був прям вибух. Тоді я відносився до мемкоїнів як до якогось скаму. Ну, типу, чому взагалі якийсь мемкоін має коштувати там мільярди доларів? А потім, типу, я зрозумів, як це працює, як працює соціальний ефект, як працює конкретно цей наратив, конкретно цей напрямок, і чому люди туди йдуть, чому вони там не довіряють проектам, котрі випускали за допомогою великих інвестицій від фондів. Тому що, ну, фонди потім хочуть обкешитись об людей. А мемкоін, котрий ви самі запушили своїм ком'юніті, там ти з іншими такими самими, як ти, знаходишся на ринку і намагаєшся забрати в них гроші, а вони в тебе, ну, умовно. Потім, да, ці мемкоїни почали щось будувати, щось привносити в галузь, в криптовалюти, DeFi рішення, навіть blockchain свої почали будувати. Тому те, що спочатку виглядало як скам, от для мене, конкретно для мене, потім виявилось якийсь діамант серед оцього всього лайна можна було знайти. Мабуть, тільки емпіричним шляхом, да, спроби і помилки. Тільки таким чином може з'явитися щось дійсно нове і дійсно достойне уваги.
Чи часто тебе питають, де твій мільйон?
Так. Та все в криптовалютах. <laughs>
Як ти відносишся до того, що деякі люди оцінюють твою експертність не через шлях, який ти пройшов, а сумою на твоєму рахунку?
Та в мене на банківському рахунку нічого немає. Ну, типу, як вони можуть мене сприймати? Я розумію питання. Дивись, мені, ну, взагалі, в принципі, по життю я оце правило 2П, похуй плюс поїбать, ну, воно мене виручає з дитинства. Тому, ну, там, як хто сприймає, зазвичай після 3 хвилин спілкування, якщо це нова людина, у людини відпадають питання з приводу моєї експертності, да, так скажемо, з'являється питання, запит якоїсь поради.
Ти колись думав придбати собі щось коштовне, просто щоб більше не чути тупих запитань?
Ну, я задумуюсь насправді, що якийсь атрибут треба взяти, але це не прям з боку, щоб від'їбалися. Це скоріш як ачівка. От я хочу, типу, якісь там ачівки позбирати, да, для мене це, ну, більш цікаво. Але якщо, ну, умовно, за вартість Rolex я куплю собі не Rolex, а новий бізнес в реальному секторі чи в онлайні, для мене це буде більш цікаво і більш таке підтвердження того, що, ну, я все роблю правильно.
Чи втомлюєшся ти бути постійно онлайн?
Та я задрот. Я з дитинства задрот, я в дитинстві читав книги, не зупиняючись, потім я грав на компі, не зупиняючись, тренувався і Знаходив інформацію про тренування, про бодібілдинг, не зупиняючись. А тепер я криптан, і мені це подобається.
Сьогодні плюс 30%, завтра мінус 40%. Як ти це переживаєш?
Так, ну в мене є спеціальна подушка, я в неї плачу. Ладно, це жарт. Насправді, якщо ти емоційно не можеш це витримати, значить, ти перевищив свій ліміт. Умовно, в тебе є криптовалют на 10 тисяч доларів. І у ці качелі, то в тебе 6 тисяч на рахунку, то в тебе 12, то 17. Ти не фіксуєш, ти там чогось тримаєш, чекаєш і так далі. І якщо тебе це вибиває з стану норми, то ти перевищив свій ліміт. Ну, ти взяв забагато. Цей ліміт, він насправді у кожного свій, і ну, далеко не завжди він з часом підвищується. Ну, умовно, там ти раніше ти працював з п'ятеркою тисяч доларів, сьогодні з 50 тисяч доларів, там через 3 роки в тебе на рахунку мільйон. І дуже часто, ну, я знаю такі випадки, коли людині було комфортно зупинитися на 50 тисячах, він з ними працював, він з них заробляв, він їм міг нормально керувати, і його не вибивало з, ну, там, умовний стоп на 3 тисячі доларів, на 5 тисяч доларів, або умовне там падіння ринку, в тебе там замість 50 стало 25 на рахунку, і ти не можеш, ну, жити з цим, а тобі треба з цим жити 3 роки або там 2. Ти перебільшив свої ліміти, і ліміти можуть бути обмежені. Тобто не факт, що ти довго працював з 50 тисячами доларів, твій був портфель 50, і ти готовий переходити на 100. Далеко не факт. Можливо, це твій ліміт назавжди. Ну, типу, окей, ти не можеш керувати більшими коштами.
А який у тебе ліміт?
Мій? Ну, я безлімітний. Я не знаю, який. Ну, я ще не на ліміті. Ні, я стикався. Я переходив на новий капітал. На той момент мені було забагато. Ну, це психологічно важко. Тобто треба звикатися з думкою, що умовно за день в тебе може бути волатильність в ціною там квартири в Києві, трьохкімнатної.
Що в твоєму житті допомагає справлятися зі стресом?
Я насправді свій стан контролюю, я його відслідковую. Бувають періоди, коли, в принципі, накипає тобі, не накипає, але треба працювати. Що мені допомагає? Ну, по-перше, в мене є компаньйон, друг, з ким я можу поспілкуватися, порадити, пояснити йому свій стан. Він більш досвідчений в плані керування. Ну, тобто в нього багато людей в команді, з ким він працює. І він бачив і працював з багатьма кейсами і з багатьма проблемами. І він може дати якусь пораду. Окрім цього, Ну, мабуть, в мене велике коло друзів, близьких друзів. І там провести час з другом, я не знаю, вийти там покурити кальян якийсь, або там сходити на день народження, або там на природу разом провести час. Це психологічна розгрузка, розвантаження. Коли голова завантажена, ну, типу, я розумію, що в мене, типу, думки одна на одну просто, ну, набігають. Я йду, качаюсь як не в себе, тренуюсь важко. Після цього, ну, відпускаю. Плюс рутина, я побудував собі взагалі рутину так, щоб і режим, щоб мене це не тільки там розвантажувало, а ще й, ну, підживлювало. Руханка зранку, розтяжка, БАДи, правильне робоче місце зручне, відсутність якихось стресів додаткових. Типу, контролюю свій стан.
Ти відповідаєш за великі суми грошей інших людей. Це допомагає тобі керувати твоїм власним капіталом.
Я не володію чужими коштами, я керую фондом, і в цьому фонді є мої кошти також.
X2 завтра або X10 через 3 роки.
На будь-який сайз. X2 завтра. <laughs>
Інвестиції чи торгівля?
Для більшості інвестицій. Частіше за все, це правильний і менш ризикований шлях – це інвестиції. У що інвестувати, як інвестувати – це вже інше питання. Цьому треба вчитися або радитись з людьми.
Мемкоїни або ф'ючерси?
Теорема Ескобара, знаєш? Що то хуйня, що то хуйня. Що ті дві обі такі хуйні, що їх маму
Твоя порада людям, які заходять в крипту у 25-му році.
не сяти, заходити, треба розбиратися. Це великий цікавий світ. Відкривайте очі широко. Дивіться, пробуйте, обережно, аналізуйте, що ви робите, але пробуйте. Ну і починайте з інвестицій. Купуйте крипту, розбирайтесь, як вам її тримати, де вам її зберігати, як вам отримувати прибуток пасивний на цю крипту. І крок за кроком розбирайтесь. Самий простий варіант – це починайте з мого безкоштовного курсу на Ютубі. Я його робив саме для цього. Він непоганий, він надасть вам базу, фундамент, ви швидше розберетесь. Після цього всі питання, що у вас будуть виникати, вони вже будуть більш змістовні, у вас вже буде на що спиратися.
Якщо людина пройшла твій курс і у неї з'явилося більше питань, ніж було.
Насправді так і має бути. Немає питань, ну, тільки у дураков. Тобто, якщо в тебе немає питань, якщо ти думаєш, що ти все знаєш, значить ти не знаєш нічого. Друге, в мене є насправді зараз ідея, я вже її реалізую. Можливо, це відео буде там плюс-мінус тоді, коли воно вже буде реалізовано. Це буде консалтингова підтримка, консалтинговий сервіс закритого типу, де я буду допомагати керувати своїми коштами, бачити ринок, да? Тобто я буду надавати свою аналітику, своє бачення по ринку, Буду розповідати, що роблю я, і ви вже зі свого боку зможете, ну, розуміти, що робити вам.
Хто має скористатися цією можливістю?
Це не повні новачки, це не ті люди, хто думає, як йому вкласти свої $100. Це люди з капіталом, з певним, там, я думаю, там 5-10 тисяч доларів хоча б, котрі вони або вже в крипті тримають, або, ну, шукають можливості, як їм додатково заробляти в крипті. Я думаю, що це перший показник, да, у людини є капітал. Вона розуміє, що це не її останні кошти, це кошти, котрі вона намагається, та навіть не диверсифікувати, а знайти їм застосування. Ну, правильно, логічне застосування. Друге, це люди, хто має інвестиційний портфель криптовалютний і або хоче його покращити, ну, може навіть просто перевірити, передивитися, чи все вони правильно зробили. А частіше за все, ну таке, будемо відверті, це ті, кому буде потрібна допомога вийти з збиткових позицій. Це доволі складно, це не самий приємний досвід, але це треба робити. Насправді, прямо зараз один з найкращих часів, щоб це робити. Тобто виходити з позицій, в котрі ви там давно засіли, у вас там мінус 90% по цим монетам, і ви не знаєте, що робити. Ще хто? Ті, хто пройшов навчання, навчився там трошки торгувати, виходить не дуже гарно. Хто шукає підтвердження своїм думкам, хто хоче навчитися у більш досвідчених людей, перевірити себе, порадитись, хто не знає, де шукати або не може, не має часу знайти актуальну інформацію на зараз по проєктам, по трейдингу, да, що зараз треба торгувати і так далі.
Що б ти побажав всім криптанам?
Терпіння. 95, якщо не 99% часу ти маєш не робити нічого. Да, ти маєш дивитися і чекати моменту, коли тобі треба зробити дію. І це, ну, якщо не саме складне, то одне з самих складних взагалі рішень і дій в крипті. Вміти чекати і вміти побачити, коли чекати вже не варто, а варто діяти.